27 жовтня в Україні відзначають День української мови та писемності, свято, що нагадує про силу і важливість рідного слова. Ми вийшли на вулиці Івано-Франківська, щоб дізнатися, що означає українська мова для його мешканців і чи відчувають вони справжню цінність її у повсякденному житті.
Українська мова для мене пов'язана найбільше саме з культурою. Ну, тобто Росія намагається знищити нашу культуру постійно. Вони, ну, насаджували ці всі, ну, російські цінності, ну, все те болото вони нам насаджували століттями і, ну, намагалися знищити ну, наш спосіб життя, нашу мову і тому подібне. Ну, тобто, це, ну, можна сказати, вони постійно знищували нашу інтелігенцію, це так можна сказати, якщо не помиляюся, в українізація. Тобто, ну, коли начебто дозволили українську мову, потім всіх тих активістів, які були досить активними в цьому, взяли і вбили. Ну, тобто, це перш за все засіб боротьби, я б сказав, засіб боротьби проти російського агресора.
Мова — це національний код наш. Маємо знати, хто проживає в Україні, обов'язково знати українську мову, береже наші традиції, нашу пам'ять про наших предків, нашу спадщину.
Українська мова — це є наша мова. Щось є французька, то українська. Ніхто не повинен нам затягнути на нашу землю, на нашу мову. Українська мова є українська, польська є польська. Щось Господь так сотворив світ, що кожна людина, яка живе на цій землі, має свою мову. Українська мова — квітуча мова. Україна буде сама квітуча держава в світі. Бо ми захищаємо весь світ тепер. І я так думаю, і мені здається, що, напевно, кожен. Нехай вони творять, нехай вони вбивають нас, то нехай нас страхають нас. Но українська мова і українці, ми залишимось на все наше життя. І будуть діти, і будуть внуки, і правнуки, і все покоління буде українське. Україна буде, Україна буде, бо це наша земля, наша мова, сотворена Богом.
Ну, коли багато українців говорить російськомовною, ну, мовою, скажімо так, діалектом, то, ну, це дуже сильно захоплює, скажімо так, ну, це як азарт, грубо кажучи, через те, що ми починаємо слухати російську мову будь-де, будь-які соцмережі, будь-що, бо тому що, як вам об'яснити? Типу, ми починаємо слухати, ми починаємо це говорити, і воно ще більше це обширюється, ніж в загальному українська мова. Тому в більшості я пропоную слухати українську мову і українські всякі пісні, бо тому що є дуже багато класних українських пісень. Так само в Тіктоці дуже багато бачу, молодь знімає під українську музику, і це доволі надихає набагато краще і більше, Словниковий запас, це теж допомагає багато чому. Ну і в загальному українські традиції — це саме найголовніше, як для мене, бо тому що якщо є українські традиції, тоді є українська нація.
Я тут народилася, я українка, і я вважаю, що я націоналістка, бо хто не любить свою націю, той не є такий щирий українець. Так що наша мова має бути в першу чергу. А пізніше, хто хоче вивчати інші мови, будь ласка. Але узаконена українська мова, так я рахую.
Мову, яку навчили з дитинства, яку ми розмовляємо, живемо, спілкуємося з другими людьми, мусимо її підтримати у наш теперішній скрутний час. Навіть більш не знаю, що доповнити, бо мова — це різні, можна сказати, так, стилі.
Мова — це все для України.
Так.
Ну, це рідна мова, яку приємно чути. От навіть десь далі, ніж, ну, в Україні. Коли ти чуєш рідну мову, то дуже приємно. І дуже приємно, коли тобі відповідають українською мовою, а не якоюсь іншою мовою.
Я рахую, що без української мови у нас як мінімум не буде народу, тому що кожен народ має свою мову. І її важливо берегти, її важливо вдосконалювати, також вчити, тому що не всі українські люди можуть спілкуватися нашою мовою. І важливо багато читати, щоб говорити без суржика. Це моя думка.
Українська мова насправді для нас достатньо важлива, на мою думку, тому що зараз дуже багато переселенців насправді почало розмовляти мовою нашого окупанта. І насправді я вважаю, що вони би могли вдосконалювати надалі та спілкуватися українською у нашому місті. І якщо ми всі будуть спілкуватися добре нашою українською мовою, наша Україна буде надалі розвиватися і буде підтримувати нашу армію і так далі. Тобто українська мова насправді є надзвичайно важливою для нас всіх.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.